Далі ми повернулися, і у нас буде така відбірна, товстезна, величезна порція крінжатіни, бо говорити ми будемо про інтерв'ю Потапа Дудю.
Да, мабуть, вже всі бачили це інтерв'ю, та ще й з російським журналістом. І залишали там, мабуть, свої коменти, правильно?
Те, що він говорив, те, як він говорив, те, взагалі, що відбувалося, залишає величезні сумніви з приводу того, чи він сповна розуму, чи не сповна. І отут, от, знаєте, всі висловилися із приводу цього інтерв'ю. А Анатолій Анатолійович вийшов взагалі з абсолютно таким конкретним наїздом на колегу по шоу-бізнесовому цеху. А всі висловилися і прийшов час і нам висловитися. Давайте у наш бар «Пліткар» самі все побачите.
Дивимось.
Ви знаєте, мені інколи здається, що зірки просто неспроможні жити спокійно. Вічно їм треба кудись вляпатися, з кимось посваритися, якийсь крінж влаштувати. Це капець. Але давайте чесно, ми й раді, адже в такому випадку нам завжди є про що попліткувати, бо це ж бар «Пліткар». Почнемо. І тут Потапа понесло, та ще й не куди-небудь, а прямо на інтерв'ю до російського журналіста. Це вам так, на аперитивчик. Коротше, наговорив пан Олексій там будь здоров, і мені тепер, здається, з нього не сміється тільки лінивий. Навіть зіркові колеги по шоу-бізнесовому цеху не змогли пройти повз репера-продюсера. Шоумен та телеведучий Анатолій Анатолійович взагалі наїхав на Потапа по повній програмі. Отак. Цілий ролик на Ютубі про нього виклав. А колись гляньте, як мило обіймалися удвох. Від любові до ненависті, як то кажуть. Анатолій ж слів не підбирав, коли згадував колишнього товариша. Та воно й не дивно, адже Потап у інтерв'ю чомусь вирішив, що всі, хто його буде дивитися, ідіоти.
Мені не сподобалось декілька важливих, ну, фундаментальних речей. Перше, що Потап трішки у випадку про ТРО, у випадку про свої виїзди, він якби продовжує говорити такі, типу, такі дуже абстрактні речі, які нічим не підтверджені.
Ви, можливо, не в курсі. Якщо коротко, то Потап зморознув, що начебто заочно вступив до територіальної оборони і що начебто постійно їздить в Україну, хоча якихось підтверджень цьому немає.
Кажи правду, врешті-решт, просто кажи правду.
Коротше, ви зрозуміли, це як ось тут дно, 300 метрів кизяків, а вже знизу інтерв'ю Потапа. Тим часом у США днями відгримів суперкубок або супербол, як вони його там називають. Це у Штатах прямо таки подія року, майже національне свято. По-перше, всі чекають на матч, по-друге, на виступ запрошеної зірки у перерві, а по-третє, на плітки і скандальчики. Опа.
А пліткувати є про що, повірте. Чого лише варте нове лице зірки франшизи «Місія нездійсненна» Тома Круза. Фанати, як побачили, прозріли. Адже вся увага була прикута не до його драматичного спічу про Супербол, а до роботи його пластичного хірурга. 62-річний актор воістину виглядає на десяток років молодше. Користувачі мережі, як завжди, у своєму репертуарі і не змогли залишити це без коментарів. Тож дружньо задалися питанням, чиє обличчя було на Томі Крузі. І назвали його втіленням штучного інтелекту. А ми скажемо браво пластичній хірургії. Як набряки поспадають, я вам кажу, треба буде носити довідку про те, що його документи не підроблені. Боже, а що там далі відбувалося? Ви впадете просто. Туди ж прийшов Трамп. І його там мало не на руках носили в той момент, коли одного з його заклятих ворогів, а саме співачку Тейлор Свіфт, публічно освистали, ну от просто на весь стадіон. Сказати, що співачка здивувалася, це нічого не сказати. Але пліткують, що причин такої реакції публіки декілька. Перша – це те, що Тейлор, мовляв, не відпустила свого бойфренда-футболіста Тревіса Келсі на фінальне тренування перед матчем. І захотіла, щоб він її розважав. Американцям така поведінка діви не сподобалася. А от друга причина більш банальна. Фанати команди, проти якої грав хлопець співачки, просто вирішили бідну Тейлор втягнути у фанатські перепалки. Сиділа собі, нікого не чіпала, і тут на тобі. Ну, неприємно, погодьтеся. Трамп навіть посміявся зі Свіфт у соціальних мережах, мовляв, його привітання і її освистування означає, що світ зцілюється. Що б це не означало? А тим часом інша улюблениця Америки наводить гармидер у кінокомпанії Universal. Так-так, це я про Брітні Спірс. Походу, співачка свій норов не вгамує ніколи, я вам кажу. Словом, після того, як Голлівуд став у чергу, аби екранізувати мемуари співачки під назвою «Жінка у мені», у Universal Pictures було вже все на мазі. Ну, чесно, вони з Брітні та видавництвом швиденько вдарили по рукам, знайшли режисера та продюсера і почали працювати. Але коли йдеться про Спірс, куди ж без скандалів. Подейкують, зйомки фільму опинилися під серйозною загрозою через поведінку Брітні, яка взяла на себе відповідальність повністю контролювати знімальний процес. Зірка постійно змінює свої думки щодо фільму і вносить безкінечні правки. І коли вже команда нарешті затверджує напрямок, як будуть розкручувати сюжет, Брітні одразу все змінює. Тож мої колеги з голлівудських пагорбів мені нашепотіли, що фільму може взагалі і не бути, адже наразі його реалізація взагалі не зрушила з мертвої точки. А все через норовливу співачку. Тож залишається лише здогадуватися, коли терпець Universal урветься, і вони пошлють Спірс з її мемуарами далеко і надовго. Це шоу-бізнес, він суворий. Все, біжіть, чекаю на вас наступного тижня тут у барі «Пліткар».